Борщ, різноманітні супи чи каші, є навіть солодощі, чого лише не готує Тетяна Пінчук з Рівненщини нашим військовим.
Я хотіла бути корисна і хотіла допомагати нашим хлопцям. Воно з того часу тяглось, тяглось, потрішки все було, але от е, хотіла щось таке для хлопців робити, що дійсно їм потрібне у окопах, і дійсно їм воно було б корисне і підтримувало б їх. І на сьогоднішній день це їжа у реторт-пакетах, яку вже ми більше року готуємо для наших Збройних сил України.
Тетяна з іншими небайдужими стала допомагати зе ес у від перших днів повномасштабного вторгнення, передавали на фронт усе необхідне, готували їжу. Потім жінка зрозуміла, що воїни на передовій також хочуть чогось смачненького, тож вирішили готувати переважно для них.
Хочеться, щоб був асортимент такий. Якщо взяти кашу, то це різна каша. Тобто, яка крупа є, ми стараємося з тих круп робити різну кашу. Борщ у нас є червоний, також розсільник у нас є. А ще у нас недавно був супчик із фрикадельками. Ось, а ще голубці – це найсмачніше, що, напевно, хлопці люблять і просять. Їх тяжко робити, але голубці на сьогоднішній момент дуже хлопці полюбляють. А ще у нас солодка каша є, пшеняно-рисова молочна, яку також хлопці, хлопці полюбляють. І варене згущене молочко.
Тетяні допомагають й інші місцеві. Разом вони чистять овочі, ріжуть, печуть та варять. Чи не щодня їхня кухня перетворюється на вулик, де кожний має свій фронт роботи.
Основних таких, що от по дзвінку там біжать чотири, але ми так уже жартома говоримо, що у мене є ще тяжка артилерія. Тобто, що це таке тяжка артилерія? Це жіночки пенсійного віку, які, от, кажу, треба, і вони біжать, ріжуть, шкребуть картоплю, що треба, чистять, тобто, тобто вже знають фронт роботи.
Усю їжу волонтери пакують у спеціальні реторт-пакети та обробляють в автоклавах.
Вчора готували розсільник, але готували трішки незвичним для нас способом, тому я не знаю, що в нас сьогодні вийшло. Зараз будемо дивитися, відкривати і дивитися. Запах мені вже подобається. Зараз я вам покажу. Ось така тарілочка вийшла в розсільнику.
Їжа в цих пакетах, вона зберігається, довготривалого зберігання їжа. Тобто вона хлопцям на позиціях дуже добра. Підскиди просять зазвичай зачасту кашу, тому що, е, наприклад, коли хлопці десь там в окопах і їм треба щось поїсти, і ви розумієте, коли ти отримуєш, наприклад, пакет цілої якоїсь каші смачної.
Інгредієнти для страв збирають усім світом.
Люди до нас долучаються не тільки з України, за кордону, підтримують, школи залучаються, церкви залучаються, люди, старостинські округи залучаються. І на сьогоднішній момент у нас, слава Богу, завдяки навіть людям, ми вже, ну, тобто у нас вже полегшується робота. Я б реально хотіла б подякувати усім і кожному, хто на сьогоднішній день долучається до моєї команди добровільних, витривалих волонтерів, які не шкодують ні ресурсів, які не шкодують ні свого часу, які хочуть допомагати. Я усім щиро і безмежно дякую, тому що саме разом ми наближаємо нашу перемогу.
Тетяна з іншими волонтерами за день можуть виготовити двісті таких реторт-пакетів. А за весь час існування проєкту вони вже відправили нашим військовим орієнтовно двадцять тонн їжі. І зупинятися волонтери точно не збираються, адже саме завдяки їхній праці наші хлопці на нулі можуть з'їсти щось смачненьке.